Друзі, всім привіт! Була в місті і заходила в магазин Дивоцін. Давно хотіла в нього потрапити, так як дивилася дівчат, в кого є магазини в містах такі. І там дійсно можна більш вигідно скупитись. Ну, ми ось так ось затарилися, повний пакет на суму 803 гривні 56 копійок. Тут і м'ясне, ну, ковбасні вироби. Зараз вам, поки не <laughs> попала ще додому, хочу трошечки показати, що купила, бо вдома буде важкувато це зробити. Значить, дивіться, це дітям взяла ось такі солодкі неглазуровані кукурузні палички. Тут ще є два сюрпризи. Я думаю, що буде цікаво. Яка їхня ціна? Ну, це буде <laughs> важко, звичайно, його тут розібрати. Кукурузні палички. Не знаю, якщо може побачу <laughs> протягом зйомки, то скажу вам. Тоді, ну, мабуть, 20 з копійками гривень. Так, що тут ще? Взяла ось таке пиво. Це сьогодні вихідний, думаю, мабуть, вип'ю пива. Пельмені взяли на пробу. Ось такі, торгова марка «Бери», 51,53. Ну, це такі, знаєте, дешеві, звичайно, вони, але взяли все ж таки, нехай лежить в морозилці, іноді треба. Молоко. Молоко до 30 гривень точно. Це у нас Київ виробник. Ви знаєте, говорила на роботі з дівчатами, там, з колегами, які раніше працювали на молокозаводі нашому. От вони, я кажу: "Ну яка там продукція?" І вони так, ви знаєте, схвально говорили, в принципі, про те, що ось «Біла лінія» і «Ферма» досить непогані продукти випускають. Ну, це, звичайно, не «Біла лінія» і не «Ферма», але, в принципі, я думаю, можна взяти, попробувати. Так, хоча віддаємо перевагу, звичайно, домашньому молоку і сиру. Так, перець чорний також дуже хороша ціна, щось там 5 гривень. Суміш перців 6 чи 7 гривень. Ось така вермішель 7 чи 6 з копійками, 12 чи 11 гривень приправа пікантна рибка, ще вермішель. Так, ось кукурузка. Dream Valley 30, 35 гривень, здається. Так, це сосиски. Взяла сосиски. Найкраще смакує. Орієнтувалася, звичайно, на цей вищий сорт. Сосиски з маслом, ковбасково. Ось такі, це прем'єр. Прем'єр, що це виробник. Значить, 116 гривень за кілограм, 64,36. Масло взяла Богодухівський маслозавод, молокозавод. Ну, в принципі, попробуємо, що воно за масло. І ось дивіться, взяла відро отакої сметани. Тут пише, що це саме сметана, не сметанковий продукт. Подивилася на цей склад. Ну, трохи трясе, що тут що тут у нас вершки з коров'ячого молока, молоко коров'яче знежирене, закваска чистих молочних культур. І, в принципі, ніякого, нічого мене так наче не насторожило. Але отаке відро щось біля 70 гривень коштує. Але, думаю, для випічки, якщо то піде. Так, ось такі 4 смаки, 6 кубиків м'ясний бульйон взяли. Далі взяли ковбасу. Ковбаса майстерня ковбас. Ковбаса варена, копчена салямі. Вищий сорт. Ось така ковбаска. Коштує 85,35, а її тут у нас пів кілограма, 558 грам. Ну, а йшла я, друзі, взагалі-то за ось цим майонезом, тому що дивилася у Світлани, я там підписана на жіночку, вона от із дивоцін радила цей майонез преміум 67% жирності і казала, що майонез дуже смачний і ціна його 25 гривень, тобто і доступний. Ага, 100 пудів. Мені дуже сподобалися ось ці маленькі вермишельки абетка. Це таке, знаєте, доречно завжди кидати в супчик, 300 грамів тут. Я люблю супчики з такою маленькою вермишелькою. Дітям буде те, що треба. Так, кріп взагалі класна ціна, щось там, у мене розряджується телефон. Щось там близько 2 гривень. Взяла 3 пачечки такого кропу, цукор ванільний і ванілін. Ось такий. Я взяла по 80 і 90 копійок.
Сіль, друзі, ось така сіль дрібна кухонна, коштує 15 гривень, здається. Так, шаянська водичка. В магазинах вона 25 гривень, а тут 17 гривень. Ну, може, з копійками, але все одно все вигідно. Ну, взяла ще швидко суп отакий, 4 смаки, 4 гривні з копійками. За 7 гривень 12 овочів, отака приправа. Ну, в принципі, ага, ще я не показала вам сік. Взяли ось цей сік, Золотий поток, 85, чи ні, 65 гривень, 2 літри. Ну, це таке, понятно, що воно розбавлене, але все одно щось таке захотілося, дурниці. Все, друзі, отакі оце були у нас покупки на суму 803 гривні. Я думаю, що це відносно нормально, тому що ціни зараз дуже-дуже, ну, високі. АТБ зараз би, щоб зайшов щось там купити, то це не менше 500 гривень. А тут такий великий кульок. Будемо смакувати, пробувати, що воно за товар. Все, дякую вам за увагу. До зустрічі.